Дівчатка, останні тижня два ви в нас просили змінне взуття для школи, садочка, для хлопчиків та дівчаток. Ми отримали модельки. Зараз швиденько показую, які саме. Так, кросівок. Сітка, сітка сквозна, легенькі, дихаючі. Далі, ось такий кросівочок. Підошва пінова, всі вони легенькі, для змінного взуття самий раз. Такий от макасинчик. Кросівочок також. Все сітка, моделі з 32 по 37 розміри мало мірять. А також зараз покажу модельки кросівок, які ви запитували в нас в білому варіанті. З 26 по 37 розмір також все мало мірить. Кількість обмежена. І ще один варіант, ось такі ось класнючі кеди. Ціни не кажу, бо ціни різні. Замовляйте або заходьте до нас.